Доброго вечора. Яна Пасенкова сьогодні розповідала, що президент не дуже радіє від того, що Залужному вірять військові. Та й сам Зеленський готов до переговорів з гімном. Після листа Залужного суспільство почало ганебно висловлюватися в адресу президента. Ця Яна наштовхує людей до сварок. Я від неї відписалась, раніше іноді її слухала. Ланочка, вірю тільки вам. Я з вами з початку війни, бо ви мені казали, які поради давали, все вірно. Можете ви подивитись цю ситуацію, бо Зеленського вже почнуть в зраді звинувачувати. Значить, в зраді можуть звинувачувати тільки ті, в кого там немає своїх рідних і близьких, і хто там сам не побував, я вам скажу чесно. Чого? Того, що я знаю дуже багато, дуже багато випадків, що робиться на війні, то не завжди там командири красиві, чесні і гарні. От, і іноді вони відносяться до своїх же ж підлеглих, які, знаєте, от жив собі чоловік, нікого не трогав, його тако беруть на цю війну, да, ставлять і кажуть: оцей дядя буде твій командир. А цей командир починає нести херню, через яку люди втрачають життя. Понімаєте? Таке теж бувало, поэтому давайте не будемо. Ну що ж, давайте подивимося, чи дійсно Залужному вірять так військові. Чи дійсно вірять Залужному військові? Бо те, що нам показують СМІ, вони нам показують те, в що ми хочемо вірити. Так як всі хотіли вірити в те, що ми переможемо. Всі кричали: тільки перемога, тільки перемога, більше нічого. Тільки кричали вони на диванах. Всі, хто кричать тільки перемога, сидять на диванах або за кордоном, а жоден в окопі не кричить про це, понімаєте? Отже, поїхали. Як військові ставляться до Залужного? Ну, дивіться, по-перше, вони від нього очікують щось. Тут немає від повної довіри. Вони очікують, але вони очікують. Вони очікують якихось обмежень. <clears throat> Тобто зупинки якоїсь чогось від нього. Да? І вони очікують, що ці обмеження будуть зі сторони, я би так сказала, ну, зі сторони диявола. Тобто вони очікують, що їх будуть зупиняти. От, і далі вони бачать, що імператор, тобто президент, Залужним поки що вони не борються, вони разом, бо із них зараз одна ціль. Але вони розуміють про те, що це люди з різними якимись, можливо, навіть поглядами на якесь життя чи на ще щось. От, і в даному случаї нам треба бути разом зараз для того, щоб щось ми отримали. Я не бачу тут безмірної віри, я не бачу тут безмірної любові. І ще що, як би, на жаль, не було, мені дуже подобається пан Залужний тільки через те, як його розпіарили. Бачите десятка мечів і бачите, рицар цих, він говорить про те, що розговори ходять не дуже.
Я питаю, як військові відносяться до генерала Залужного. Поки що я б не сказала, що військові про нього говорять багато якихось хороших речей. Тобто вони, от дивіться, ось є карта, є разговоры очень убийственні для цього. Чимось вони недовольні. Можливо, вони не самим генералом Залужним довольні. Там же ж у нього є подчинення много всяких генералів. Він же не сам приймає рішення. Він же бачить, що происходит. Контрнаступлення дійсно ніхера не пронесло. І ми це бачимо, прекрасно бачимо, правда? От. А це саме. І вони розуміють, що сам Залужний вже, на жаль, ось його команда не справилася зі своїми задачами. Але вони розуміють, що він ще не закінчив. Я не бачу тут великої чи то любові, чи то довіри. От, я бачу, що йдуть різного роду разговоры, притом різного, бачите, люди б'ються. Тобто одні за, другі проти. І карта, коли важко і серце болить, говорить про те, що людям важко. Хорошо сидіть в кабінетах і розставлять точечки, хто куди йде. А ти приїдь, посидь отам в отих окопах і подивись, як ці орки лізуть на цю, як той казав, на два чоловіка на блокпосту, а їх там мільйон лізе, і зброї нема. Ні-ні-ні. Вони би хотіли йому вірити, але в нього є ось ще команда, яка, ну, тобто, коло нього є хтось, хто цю довіру підірвав. Коло Залужного є хтось, хто цю віру, тобто в його команді, серед його генералів, серед. Ой, чуть ногтя не відбила. Це ж так вам розказую те, що я бачу, понімаєте? Потому що ми ж привикли, у нас, блядь, або біле, або чорне, понімаєте? У нас або перемога, або всі зрадники. А то, що світ різнокольоровий і не буває так і так, понімаєте, не получиться. Потому що про перемогу дуже часто кричать ті, хто з'їбалися туди за кордон і сидять і там перемагають. Або сидять десь на Западній перемагають, понімаєте? Не в окопі вони перемагають, вони на диванах отут, в інтернеті перемагають, журналісти перемагають, особливо мужики журналісти. О, а, наприклад, той самий Портніков, чого він не йде, не воює? Що в нього? Руки сраки? В чому проблема, я не можу понять. А чого, наприклад, якийсь оцей півець там може, да, наприклад, даже той з бумбокса хлопчина може воювати, а Портніков не може, сидить, тільки тіліпає язиком. Іди, пожалуйста, воюй, покажи. Так що не надо, пожалуйста. Далі дивимося, дивимося, далі, далі питання. Тепер дивимося, чи Зеленський готовий до переговорів з Пуйлом. Я вам ще раз казала і кажу, з Пуйлом переговорів не буде. Пуйла приберуть, тому що Зеленський з ним не сяде. Але Пуйла приберуть, оце була одна перша постанова, друга буде. І будуть уже другі люди, і от з ними будуть нас садити за стол переговорів. І не сяде Зеленський, то прийде весною інший і сяде. І ви потім всі будете казати цьому, що прийде інший: "Ой, спасибо, що ти договорився, тому що от Вже ця війна всіх достала. А як Зеленський сяде за переговори, значить, він здав, він зрадник. Поняли, як виходить? А так, як Порошенко на мінських договорах був, він не зрадник. А тоді треба було піднімати, тоді треба було оборонку строїти, оце все тоді треба було робити. Ну, Порошенко не зрадник, а Зеленський зрадник, понімаєте? Та мені все равно, Порошенко, чи Зеленський, чи Степаненко, чи Іваненко. Просто люди, які вот это вот розганяють, понімаєте, вони потім будуть самі ж плакати і розказати, а чому ми хуйово живемо. Так, чи Зеленський готовий до переговорів з Пуйлом? Ні, він поки не готовий до нього з переговорів. Ото вони й починають. Ось, о, дивіться, він обмежує, карта обмеження. До нього вже зверталися інші країни, а він обмежує, вводить їх в ілюзії, маніпулює, каже, поки не на часі, я не бачу, поки то, поки это, от поки хай то, поки, ну, тобто отак, от, знаєте, отак, як ото, да, но він поки не готовий, він розуміє, що людське життя важливе, але готовності до переговорів у нього немає, хоча його ось склоняють. Склоняють і говорять, що прийдеться потерять. І є закулісні якісь речі, і ще що. І його будуть уговарювати, він не буде балотуватися на другий строк. Він не буде балотуватися на другий строк. І буде, вам скажу так, ну, Зеленський не сяде, скоріш за все, за стіл перемовин. Прийде новий, його заставлять зробити вибори, і прийде новий президент, і він буде сідати за переговори. Нема. Тут ще таке враження, що його можуть вбити до виборів. Потому що, з одної сторони, Залужний правильно каже, в якому плані правильно каже, що ми зайшли в тупик. Ну, я десь читала, да, що ми зайшли в тупик. Чого? Того, що... А знаєте чого? Того, що Зеленський думав, що кожен стане зі зброєю в руках за свої будинки. А у нас люди з окупації потікали, повиїжджали і гріють сраку за кордоном або в інших городах. Багато поїхало звільняти. Всі? Всі як один поїхали звільняти. Я не кажу про жінок, я кажу про чоловіків. Ні, не всі, звісно ж. І що ви думаєте, всі прям даже. От мені нравится, донатять на ЗСУ. А хто такі ЗСУ? Хто такі ці ЗСУ? Це що, які-то, блядь, насипані з неба нам, які-то супергерої? Це прийшли в кожну хату, да, з повісточкою, і взяли людину, яка не сном, не духом, щоб він йшов і захищав якусь там на Херсонщині чи на Запоріжжі якусь окупаційну хату захищав. А половина там сидить, зараз трахається з окупантами, а друга половина втекла, і тільки 10% пішли воювати. І ви всі знаєте цих людей, я ж кажу правду, ви ж всі знаєте. Ну, винуват у нас Зеленський, правда? Вони думають, що якщо вони Зеленського приберуть, То буде другий прям вже, і вам там, я не знаю, медом помаже. От мені одна жінка пише, ось от я вам зараз скажу. Ось о. Правду ось о, жінка пише. Бо ми не Ізраїлі, всі мужики у них на війні, а у нас або за кордоном, або в ночних клубах. А бізнес працює на себе, пишуть. От. А тут друге, вопрос навіть не в бізнесі. Ось о десь. Де ж людина написала? Взагалі сумно стає після таких новин. Новини я сказала, що, ну, про голод, що голод не голод, ну, проблеми будуть. А тут через 10 років виходить, що більше людей виїде. Не розумію, що змінилось. Адже всі розклади раніше казали, чиї розклади? Де ви в мене бачили розклади, що після війни буде важко, але все одно, як найшвидшим часом ми як заживемо, Україна буде найкраща. Де ви в мене бачили таке? Де ви в мене бачили це? Зачем мені ліпити? Ви ходите, дивитеся яких-то тарологів, набираєтесь одних этого всього, а потім приходите мені навалюєте. Мені не треба навалювати. Я ніколи не казала, що ми будемо сама найкраща країна, що ми переможемо піздець как. Я завжди вам казала, і слухати треба було уважно, а не виходите по 20 тарологам, а потім все змішуєте докупи. Мені не треба, пожалуйста, чужі чи ці тарологічні ті самі присваювати. Я ніколи в житті не казала, що ми будемо найкраща країна для життя. Я казала, що не здохнемо з голоду, це я казала. То, що ми втратимо деякі землі, прийдеться щось уступити, чи сіра зона, чи буферна, тут я уж не знаю як, тому що я в цьому не спеціаліст. Це я теж казала. Про те, що ми не заберемо Крим, а він буде ну, юридично наш, а де-факто не наш, це я теж казала. Тільки слухати ж треба. А ми ж слухаємо же ж не вухами, або одновременно несколько чоловік, а потім щось смішуємо. Ото що у нас і проблема така, понимаете? Поэтому давайте не будемо мені розказувати в коментарях приписувати мені чужі прогнози. Хорошо? Якщо ні, ідіть і ще раз передивляйся всі старі мої відео. Так, ви спитали, я відповіла. Зеленський не зрадник. Б. А давайте ще подивимося, знаєте, що чи... А я не знаю, дивилася чи ні, чи задоволений він з Залужного роботою. Ні, він хоче, щоб Залужний уходив. Він же говорить, що Залужний должен уходити. Чого? Потому що Залужний не дав той результат, який би хотів. Дивіться, нема. Залужний і його команда, на жаль, не дали той результат, який би хотіли. І при Залужному в якихось операціях дуже багато людей загинуло, дуже багато було загиблих людей, і вони були неоправдано загиблі.
Зеленський не трошки недовольний ним. Ну, ось така ситуація. Так, добре, друзі. Тому не треба всьому вірити, що ви бачите в інтернеті, і все слухати, а трошечки, трошечки це аналізуйте. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Робіть медитацію «Захисний купол» і пам'ятайте про те, що допоки ми, кожен з вас, не змінимося з маленького і не почнемо навколо себе щось змінювати, нічого не вийде. Тому що, наприклад, людина каже: "А що ж змінилось? А що, блядь, должно було змінитися? Що ви, може, щось стали наче робити? Чи ви почали мислити? Чи ви почали щось? Що повинно було змінитися? Саме по собі нічого не міняється. Саме по собі даже вірус ніякий не розпространяється. Поэтому хватит быть таким інфантильним з претензіями, а що це змінилося? А що ж це тут таке должно було змінитися? Здравствуйте. Не дразніть мене, пожалуйста. <laughs> Не дразніть мене тим, тому що для того, щоб Україна була найкраща і зажили, треба перестати, наприклад, обирати нарешті, даже на місцях, хулі там зміниться. Ви візьміть даже Кривий Рог, я не знаю, звідки та людина пише, візьміть Кривий Рог. Що, блядь, змінилося, як були ті самі пани при владі, так вони і залишилися. Що повинно було змінитися? Від чого? Херсонські переселенці приїхали і розказують, місні, так сказати, криворізькі активісти боролися, боролися за те, щоб трошки ця влада боялася, перестала красти. Херсонські переселенці приїхали і кажуть: "Не трогайте Вілкула, він такий хороший". Ну, хороший, от вам ось нате вам, буде вам хороший, чи ж не хороший? Всі будуть хороші. Всі старі пани будуть хороші. От вони приїхали, вони там, не обіжайтеся, переселенці, але давайте я вам скажу правду. Ви там не змогли навести порядки на своє, те саме. Тут нам не треба наводити порядки, ми і так тут, блядь, сидимо засрані. Давайте без вашего вот этого всего. Вот, понимаете? Вместо того, щоб изучить цю проблему досконально, такі, от нам заплатили переселенські гроші. Так з чого вони вам заплатили? Що він, блядь, со свого кармана достав чи що? Він взяв це все з бюджета, з налогів, які платять всі, якщо ви не знаєте, то, блядь, бюджет, ось платить чоловік налог, от я плачу, блядь, налог, от половина цього налога йде ось сюди в місцевий бюджет, а половина йде в Київ. І того каких-то там, не знаю, там тисяча туди йде і тисяча сюди йде. Понимаєте? І так з от этих предпринимателей, всі оці, всі предпринимателі, які там працюють, вони в бюджет платять, і на цей бюджет от вам виплачують кошти. Причому тут, блядь, Вілкул? З кармана взяв, почку лічну продав, чи що? Що ви починаєте херню нести? Все, не разодорюйте мене. Все, всім пока і цьомики-бомики.